Зброя пішла. У Збройних силах України заявили про зменшення дефіциту снарядів на фронті. Після відновлення військової допомоги з боку Сполучених Штатів артилеристи Збройних сил України почали отримувати нові партії снарядів, що призвело до зменшення катастрофічного дефіциту снарядів під час боїв у Харківській області.
А вот как-то неинтересно про Украину. Все. Все, неинтересно.
Військові зазначають, що бої у північній частині Харківщини відзначаються вищою інтенсивністю, ніж це було з операцією поблизу Бахмута у минулому році. Як зазначають артилеристи 92-ї окремої штурмової бригади, ми будемо отримувати боєприпаси, бо ми протистоїмо великому та серйозному угрупуванню ворога. І коли ми зараз продемонструємо, що здатні в такій екстремальній ситуації зупинити наступ ворога на Харків та Харківську область, то ворог 10 разів подумає, перш ніж лізти далі на Київ, Чернігів, Суми чи Полтавщину.
Ну, скажімо так, ця доба вийшла дуже складною, було багато атак, якщо ми кажемо про саме місто, не касаючи області, то дві групи шахедів заходили вночі, атакували місто, і наслідки ви вже, мабуть, повідомляли. Так, там влучання були без постраждалих, без серйозних, але все ж таки тривога лунає, я вже нарахував за цю добу, десь до 10 разів вмикалася сирена і сирена відбою, тобто така ситуація трошки напружена, не трошки, а серйозно напружена. Що стосується півночі, так, там намагаються перевести, скажімо так, бойові дії в обстріли, в атаки авіації, ракети, РСЗО, все це застосовується по населених пунктах, які ближче до Північного фронту, тепер вже нового фронту в Україні, так? І атаки, те, що ви сказали про Вовчанськ, у них не вдалося там, скажімо так, взяти це місце, але є такі чутки інформація, що бої йдуть в центрі міста. Наскільки вони правдоподобні, що це за бої, це може окремо якісь підрозділи прорвались, або це вже більш серйозна інформація, і що таке центр міста, я поки що сказати не можу, але була така інформація. Що ще можна додати? З бойових дій, ну, мешканці Харкова, звичайно, переймаються дуже серйозно цими питаннями, багато хто виїхав, але взагалом, скажімо, ми віримо в наше ЗСУ, підтримуємо як можемо. Це видно, скажімо так, і по кількості військових у місті, і по трафіку, і по всьому. Місто Харків дійсно зараз прифронтове місто.
Пане Богдане, розуміємо, що ворог має на меті так дійти далеко, але все буде впиратися, по-перше, в їхні ресурси, а по-друге, в нашу здатність до оборони. І я от хочу зараз, власне, зацитувати видання The Economist, яке пише про те, що росіяни збиралися частково оточити Харків та тиснути на українські війська на схід від Печенізького водосховища. Вони мали намір провести таку операцію в період 15-16 травня, але перенесли Це своє, власне, бажання на тиждень майже, так от пише The Economist. І, власне, йдеться про те, що плани ворога зруйнувала 92-га бригада, яку зараз, власне, скерували на цей напрямок. Як от взагалі зараз харків'яни сприймають інформацію подібного характеру? Я маю на увазі про якісь наміри оточити Харків, чи зараз в людей зростають все ж таки панічні настрої, тому що ви казали про те, що певна частина людей вже почали виїжджати, але якщо ми говоримо в загальному про якийсь характер того, як зараз місто живе, чи дійсно в людей ця панічна ситуація починає трішки наростати?
Так, я дивився цю публікацію, цю інформацію за Economist. Що можна додати? Це ж вони пішли тим самим шляхом, яким йшли в 22-му році. Між водосховищем і річка Сіверський Донець, вони ж так само наступали на ті ж самі граблі, ті самі Липці і на Рогань, обійти місто, відрізати його від сходу, це траса на Чугуїв, і з заходу, це траса на Київ. Все це було і вже не один раз. І, як мені казали один історик, це ще відбувалося і в Другу світову війну, те саме робили і по тим же самим дорогам наступали, по тим же самим напрямкам. Що стосується оборони, то 92-га бригада, про яку ви згадали, це Харківська бригада, наша, як кажуть, рідна, механізована, яка воює вже досить давно. І саме на цьому напрямку вона тримала оборону в 22-му році. В 92 і 93 більш на захід до Сумської області. Ці дві основні бригади, ну ще там інші підрозділи, Національна гвардія, які стримували ворога в 22-му році, і зараз та ж сама 90-та бригада воює як на двох напрямках, і на Вовчанському, і залишається ще й на Куп'янському. Тому достатньо кваліфіковані професійні бійці займають зараз оборону. Те, що стосується атакувальних частин, то ну, всі Машовець і інші подають таку інформацію, що вона така трошки солянка. Є професійні, більш-менш підготовлені війська росіян, але більшості, переважно або половині, мені важко сказати, це свіжо відмобілізовані солдати і частини, які не приймали участь до цього в цій війні, скажімо так. Тому і успіхи, скажімо, у них відбуваються на різних ділянках по-різному, несуть вони десь втрати, десь більш підготовлені війська йдуть вперед і домагаються якихось там успіхів, ми на мапі зараз бачимо. Тому така, прорватися кудись далеко у них не вийде, як сказав їхній фюрер, ми і не збиралися, тепер він каже, ми тепер збиралися просто буферну зону зробити. Ну, таке бачення. Що стосується харків'ян, ну, ми вже звикли до цього. У нас є, звичайно, велике, скажімо так, невдоволення тим, що тим, що їм вдалося просунутися за проблему з фортифікацією, проблему з комплектуванням тих або керуванням тими частинами, які були. На початок наступу закривали кордон з півночі від Харківщини, це все присутнє. І наслідки ви зараз ось бачите, скажімо, офіційно там подали майже 11 тисяч евакуйованих з цих районів, це обласна військова адміністрація подає, а по факту це набагато більше, бо частина людей виїжджали самі своїм транспортом і ніяку статистику, звичайно, не попали. Я думаю, що це до 15 тисяч людей, які зараз більшістю переселилися ж таки в Харків і залишили там свої домівки, свої оселі, майно, ну і таке інше. Тому з цього боку є таке, скажімо, відчуття все ж таки незадоволення, ну, з зрозумілих причин.
Ну, нічого дивного, пане Богдане. Єдине, що хотіли би уточнити, наскільки є вагомими підстави для цього невдоволення харків'ян? Так, от пару днів тому з'явилася публікація Мартини Богуславець, присвячена, ну, доволі критичному розбору тих персонажів, які вигравали частину тендерів. Так, там людина, яка там поцупила півлітруху віскі з якогось гастроному харківського і так далі. Тут не йдеться про всіх, ну, але були і такі персонажі. Ну і, відповідно, ситуація по фортифікаціях. Що з ними? Ну, коли ми говоримо про те, що не є секретною інформацією, без координат і так далі, просто щоб було розуміння, чи зроблено, чи не зроблено, чи не дотягнуто десь, а десь зроблено.
Ну, це ваша остання фраза якраз буде правдивою. Не дотягнено, недороблено, почали, не закінчили. Тобто в цьому плані так, ще була проблема з виділенням коштів, які запізно все ж таки на фортифікацію Верховна Рада затвердила, виділила. Це восени минулого року. І треба розуміти, що ну, такий приклад я вам наведу, закупівля, наприклад, ліса кругляка у наших лісгоспів.